Яка найдурніша причина, з якої хтось дзвонив у дев'ять один один? Маленька старенька щоранку дзвонила, щоб дізнатися, яка погода на вулиці. Незважаючи на те, що ми багато разів просили її припинити це робити. Дорослий чоловік хотів подати скаргу на людину, яка показувала йому середній палець під час руху. Чоловік подзвонив, бо поранений ведмідь пробув у його дворі кілька годин. Це був величезний ландшафтний валун, який лежав там роками. Не диспетчер, а пожежник. Одного дуже морозного ранку в середині зими під час тривалої холодної погоди нас викликали до одного будинку, тому що власник не міг відкрити вхідні двері і не міг вийти на роботу. Ми під'їхали, я вийшов, готовий виламати двері, але спочатку спробував їх відкрити. Вони відкрилися з мінімальними зусиллями. Я відкрив двері і вигукнув: «Пожежна служба! Ви все ще потребуєте нашої допомоги?» Він був так збентежений, що це було просто смішно. Я працював в ай ті-відділі диспетчерського центру, коли надійшов дзвінок на номер дев'ять один один від жінки, яка сказала, що прийшла додому і почула на горі звуки злодія. Це було в маленькому містечку, де рідко трапляються злочини. Місто відправило п'ять своїх поліцейських, а також попросило про допомогу два сусідні міста. Всього близько десяти поліцейських оточили територію і встановили периметр. Поліцейські увійшли в будинок, шукаючи злодія. Вони виявили, що шум спричинив робот-пилосос Ромба, який застряг у шафі. Пилосос бився об стіни і двері шафи, намагаючись вибратися. Того дня нікого не заарештували. На щастя, ніхто не постраждав. Під час душу жінці потрапив шампунь в око. Вона промила його, і її зір не постраждав, але протягом хвилини відчувала сильний біль. Їй було двадцять сім років, і її не можна було відговорити від виклику швидкої допомоги. Коли медики прибули, вони не змогли переконати її не їхати до лікарні. Вона почувалася добре, принаймні доти, доки не отримала повідомлення від страхової компанії, що вони не будуть оплачувати її легковажну і непотрібну поїздку на швидкій.
До мене зателефонував чоловік і хотів повідомити, що жінка вкрала його гроші. Тієї ночі ми були завалені роботою, тому я тримав його на лінії, намагаючись отримати додаткову інформацію. Задавши ще кілька запитань про жінку та її зовнішність, стало очевидно, що він описував повію. Тоді він почав плакати і благав мене не судити його за те, що він найняв повію. Я пообіцяла йому, що не буду його засуджувати і що відправлю до нього поліцейського, як тільки він буде вільний. Він поклав слухавку, а я відклала дзвінок, оскільки жінки на місці вже не було. Менше ніж за хвилину він знову зателефонував на дев'ять один один і продовжив розмову про те, що найняв повію, доки не приїхали поліцейські. Мій напарник і я продовжували відповідати на його дзвінки, кілька разів ставлячи його на утримання, щоб прийняти інші дзвінки на дев'ять один один протягом п'ятнадцяти хвилин, які знадобилися офіцерам, щоб дістатися до нього. Тієї ночі його заарештували за порушення громадського порядку, оскільки він був у стані сильного алкогольного сп'яніння і вирішив напасти на поліцейських, коли вони прибули. Телефонували, тому що у них відключилася електрика, і вони хотіли, щоб поліція це виправила. Потім вони розлютилися, коли я сказав їм, що вони повинні зателефонувати до своєї енергетичної компанії. Мені також дзвонили люди, тому що дерево їхніх сусідів скидало листя на їхній двір, і вони хотіли, щоб сусіди його прибрали. А одним з найсмішніших випадків хтось включив автоматичні сплинкери, коли я вигулював собаку, і я промок. Хотів подати скаргу за напад. Люди дзвонять з найдрібніших приводів, і я завжди просив їх передзвонити на неаварійну лінію, як тільки вони розповідали мені про свою безглуздість. дев'ять один один призначений тільки для надзвичайних ситуацій, хлопці та дівчата. Коли я тільки починав, одним з перших викликів, які я прийняв, був виклик від чоловіка, який сказав: «Мій зад засмоктав мій вібратор, і я не можу срати. Е, вибачте, я маю на увазі, що не можу його випорожнити». Він мав рацію, медики не будуть намагатися його витягнути, тому він поїхав до лікарні. Як новачок я пам'ятаю, що думав, що це, мабуть, один випадок на мільйон. За двадцять з гаком років роботи я дізнався, що це не так. Насправді, дзвінки про предмети, що застрягли в задній частині тіла, досить поширені.
Мені зателефонувала жінка і сказала, що ен ел о приземлилося на її під'їзній дорозі. Я був трохи здивований, тому попросив її описати його, а сам відправив туди поліцейських, використовуючи її точні слова. Звичайно, поліцейські посміялися, але все одно вирушили на місце. Вона сказала, що з неба вилетів сріблястий металевий об'єкт і приземлився на її під'їзній дорозі. Поліцейські прибули на місце і побачили сріблястий металевий об'єкт на її під'їзній дорозі. На той час було вже темно, тож вони підійшли до нього і виявили, що це метеорологічний балон, тож його можна було класифікувати як ен ел о. На ньому були інструкції щодо повернення, тож поліцейські повернули його через кілька днів. Мій колишній хлопець викликав швидку, щоб відвести його до лікарні, бо не відчував правої руки. Виявилося, що він просто спав на цій руці всю ніч, тому йому потрібно було лише почекати, поки кровообіг відновиться. Також цей самий колишній хлопець записався до стоматолога через нестерпний біль у роті, який був настільки сильним, що він не міг нічого їсти, а виявилося, що він просто прикусив внутрішню частину щоки. Стоматолог вигнав його зі свого кабінету зі сміхом. Не диспетчер служби дев'ять один один, але щось схоже. Мені зателефонував чоловік і сказав, що йому потрібна поліція в його будинку, але він не хотів сказати, де він знаходиться. Він сказав, що його потрібно скути, але не назвав причину, крім того, що він погана людина. Він повторював, що йому потрібні кайданки на руки і ноги та капюшон на голову. Я подумав, що він збирається когось скривдити або вже скривдив, тому залишився на лінії, щоб з'ясувати, що з ним відбувається. Потім він сказав мені, щоб я сказав йому, що він погана людина і заслуговує на те, щоб його скували. Він повторював: «Скажи мені, що я погана людина, скажи мені, що я жахлива людина, яку потрібно покарати». І тоді я зрозумів. Я провів тридцять хвилин на лінії з хлопцем, який намагався втілити свою бе де ес ем-фантазію. Я не міг повірити, що не зрозумів цього раніше. Моя ціль зараз – зібрати першу тисячу однодумців. Підпишись, щоб стати частиною історії каналу і з гордістю вважати себе справжнім олдом, коли нас стане набагато більше. Для тебе це один клік, а для мене величезна мотивація. Дякую, що ти тут. Ще побачимось.